По всіх тих проблемних людях, що були, була наша комісія сільської ради. Всі були вдома, були. Лашку Ольги Романівни були на Шухевича 8, Корда Наталії Михайлівни, вулиця Шухевича 10 були, Олійник Віра Григорівна Хмельницького 14 були, вулиця Чайковського між житловими будинками були, оглядали криницю Шух Марія Михайлівна, Скрипець, Сипень, Ключник, Гузій, Ко- Корецький, Козловський, Галібаєва, Хмельницького, Гірник, Шухевич і Пронін. Так, так само затоплені Головач, Огоновський, Загайський.
А, а Лашків ні, так?
Як не було? Як не було? Лашків саме перший я прочитав.
Добре, керницю оглядали, колодязь оглядали?
Леся Васильівна.
Я перепрошую, там у вашого ззаді дуже серйозна ситуація.
Ви би першу очередь приїхали, що подивилися туди на місце. Я перепрошую.
Олійник і, е,
День, не вночі.
А не вночі, що ви були.
Я- я був у вас.
Ви сказали, що були, ви були. А чого других представників не було?
Три представників.
Взагалі
Казали, що ви
Так, дивіться тако, бо ми зараз перетворимо то все в крики, рики і так далі.
Та бо не треба втіхаря щось тут рішати. Бо то вже дістало, ну чесне слово, хата, блін, ламається, пополам.
Ламається, тріскає, нас, що робити Там
О, а ви тут втіхаря щось рішаєте. Може, ви знати, що ви будете чекати на 10 годину представників е, зі Львова?
Що я буду? Де- де з дітьми буду робити?
О, І прийти, прийти акт обстеження на місці катастрофи.
Я- Добре, чекайте.
Чому ви того не робите? Що ви обіцяли?
Є якийсь- Є якийсь порядок чи ні?
Я перепрошую.
Порядок.
Це засідання комісії ТЕП-ТНС. Розглядається, це не закрите засідання. Розглядається сам факт. Запросили спеціалістів, щоб знайти джерело, що спричинило. На комісії буде визначена, призначена комісія, подворовий обхід і так далі і тому подібне. Все це буде описувати. Нам на сьогоднішній момент треба знайти причину, джерело, що воно ста- призвело до того, і його ліквідувати, щоб воно
Добре, тепер А мені хата що має впасти? І тільки що, і де я маю ще подіти? Не
Все одно щось треба починати.
Під'їхати до хати.
Давайте тако, ми приїжджаємо до вас жити, ви приїжджаєте сюди. жити.
Я
Питань немає.
Ви дозволили самих не знати, що тут розвадили. І зробили тепер що?
Послухайте, послухайте хвилинку.
А як який прикол? Ви що
Послухайте хвилинку, я не вас не перекричу і не буду з вами сваритися.
Ви розумієте чи ні? Метр від хати, нема метра від хати під
міняється
Ну почекайте, ви, ну ви дасте слово сказати чи ні?
фундамент. Дасте слово сказати. А як я що маю робити далі? Ніч пройшла спати, нема нікого, ніц ані грама, ні ніякого ніч робити. Що я маю робити? Будь такого газ, я перекриваю сам все.
Добре. Щоб знати, щоб знати, що у вас робити, треба визначити причину чи ні.
Щось робити, то треба було знати, досліджувати перше, і потім дозвола давати якісь чи що-небудь.
Ви можете дослухати?
А ви тепер курча, коли хата тріскає.
Ви можете дослухати до кінця чи ні?
Ви трохи маєте совість вже. Розумієте, ви плюнули людям в очі. І забралися, пішли. І тут засідання, засідання.
Куда? Куда?
Що ви засідання?
Куда я пішов?
Що ви засідання робите твоє якесь?
Ну а як вирішити вашу проблему.
А чому?
На місці вирішується проблема, а не в кабінеті.
Вирішите, а чого ви не вирішуєте
Де вирішується проблема?
Ви не знаєте,
Ви, ви в мене в кабінеті?
А де, як? А де, то давайте всі комісію ходіть на...
Ну, а ви знаєте, хто, а ви знаєте, хто тут є, для чого тут зібралися?
Хата далі тріскає, гази гудуть, людям ще далі валить, то все.
То ходіть.
І, і другі людям де.
Добре, ми то все знаємо.
Знаєте, що є вже пориви і е, берег Дністра осипається.
Дайте сказати.
Ви це вже знаєте?
Знаю, я був там і бачив.
Коли були, як то буквально годину тому назад сталося? Коли ви були?
Був землевпорядник мій там. А я був зранку.
Не був він там!
Були я ми були
Ну як не був, що ви мені розказуєте? Люди добрі.
Були?
всюди, так.
Послухайте мене, послу- але послухайте і не перебивайте до кінця. І коли я вам сказав, що буде комісія сільської ради, і зранку я прийшов створене розпорядження, комісія в складі сім чоловік прийшлася по всіх ваших хатах, де я тільки що записав. Я того звідки взяв? Сам собі написав в кабінеті.
Добре, і що та комісія визначає?
Були люди у вас в комісії, тепер дивіться, є зараз, зараз в сільській раді проходить комісія
Ми зафіксували, хто, де, в якому у вас. Зараз засідає комісія.
з надзвичайних ситуацій, де ми розглядаємо ту ситуацію, що склалася в кожному подворово і так далі.
Послухай.
Є представники з бурової вишки, є представники з газової, є представники з пожежної, з поліції і так далі. Всі доповідають кожен по своєму питанні для того, щоб вирішити то питання по суті. Є представники з бурової. Ви приходите, починаєте кричати. Люди добрі, та виясніть перше до кінця.
Покажіть нам, будь ласка, представник з Борової.
Не перебивайте мене.
Ми з Борової.
Я вас прошу.
Ні, оці двоє, мабуть, пане Нюх.
Після закінчення комісії, от якраз виступає людина, яка на тому розуміється. Ви приходите і кричите зразу, та почекайте, та подивіться, та якийсь порядок є, люди добрі.
З вами не знаємо.
Ну, як когось
Порядок може є, але люди жити хочуть в хаті.
Я перепрошую, можете ще раз
Добре.
Добре?
людям пояснити,
Але для того, щоб прийняти рішення,
Для мене доброго тут нічого немає.
тому що їх не було. Чому так сталося?
Чому це так стало? От скажіть, от добре, що попало нам ще коло хати, а не під хату.
Ще раз.
Ви були в нас, ви були в нас
Давайте ще раз розказуйте.
я був.
цілу ніч, ви бачили, що в нас тут
Наро- Народ, будь ласка, людина хоче сказати, чому так сталося.
Дивіться, чого ми, що сталося, зараз вам розкажу, що сталося і чому це сталося.
Представник хвилини.
Людина вам пояснить, що ви не чули не від, не від мене, не від третіх вуст, перших вуст, від людей не скаже вам, що є до чого. Ми зараз маємо вирішити, як вам допомогти в тому питанні.
Нехай тут та людина прийде до кожної хати подивиться.
І то саме вони прийдуть до вас.
Чекай, чекай, чекай.
Дай, дайте слово дайте слово.
Повірте, що після того, як буде рішення комісії, буде рішення нашої комісії, виясниться, хто винуват, хто правий і так далі, все рівно прийдуть до вас ще раз до хати, бо ви мусите підписати акт обстеження для того, щоб ви могли отримати допомогу.
Не слухайте його, нехай говорить.
Чи від сільської ради, чи від того, того, хто винен в тому, що сталося. Але криком ми нічого не вирішимо.
Добре, давайте заслухаємо представника.
І за горло нікого не треба брати, що ніхто не прийшов.
Та ніхто нікого на горло не бере.
Добре. Ви просто не дізнаєтеся.
Були у вас люди в хаті?
Була комісія.
Були, бо завів.
Комісія у вас була сільської ради нині?
Завів. Була де була? Добре,
А були.
Зранку.
можна я скажу без крику, без емоцій?
А потім на завели.
Так, прийшли дівчата, нічого не маю проти.
У мене є фотофакт і відеофакт.
Прийшли без чого? На каблучках.
Я не бачила
Вони пішли
Все.
все.
подивитися, яка кі- вила вирва.
Не треба того розказувати.
Вони пішли, подивилися, поцикали мені хату. Не були, не було, не було.
Вони, вони зробили акт обстеження, вони не спеціалісти.
Акт обстеження чого?
Правильно, ви сказали мені,
Будинку чи тої ями?
То, що сталося?
Романе Ярославович, ви казали не перебивати вас, не
Вони не бачили то, бо вони не були.
Та чому не бачила?
перебивайте мене.
Та в нас все є зафіксовано.
Ви тоді що сказали, що 12 година буде більше солідніша, солідніша бригада е, оперативна, і ви прийдете всі до нас, не сюди, а до нас.
Та не всі.
То є раз, то.